Ой, Анечка, почекай. Дівчата, це неймовірно. Я згодилася робити еротичну фотосесію спеціально для журналу Loaded. І що ви думаєте, правильно? Мені за це подарують неймовірно круту тачку. Це перша відверта фотосесія у моєму житті. І я, звичайно, не могла приховати від вас усіх подробиць. Зачіска, макіяж, моя улюблена рожева помада на вуста. І ось останній штрих мого образу дівчини з обкладинки – костюм. Хоча одяг для еротичної фотосесії костюмом можна назвати хіба що з величезною натяжкою.
Не так далеко, вот так чуть, чуть, да, вот ногу. О, супер. Вот так, хорошо, окей. Вот так хорошо. Вот, хорошо.
Як вам моя білосніжна білизна? Їй дуже пасуватиме цей крутий, теж білий мотоцикл. Гарнішого байка я бачила тільки у Періс Хілтон, рожевого за двісті п'ятдесят тисяч доларів. До речі, білявка на ньому ніколи не їздить, а лише фотографується, як я. Хоча у мене, звичайно, виходить набагато краще. Я вже в новому образі і сьогодні буду фотографуватися на крутій автівці, а потім на ній поїду на пляж. Але перед пляжем доведеться добряче попотіти під софітами та фотокамерами. Як виявляється, позувати – це вам не по магазинам бігати. Ця справа не така й вже легка. Особливо, якщо ти не акробат, а ніжна та пухнаста білявка.
Вот, да, попробуем. Смотри, Лен, Лен, давай то же самое по ногам, по рукам. Хорошо. Вот так, Лен, на нас давай.
Кілька годин фотоекспериментів позаду. І ось тепер ваша дєвушка Блонда не тільки ведуча, а ще й фото.